Вітаю вас, мої космічні! З вами Клименко Наталія. Це прогноз на тиждень, який буде під впливом коридору затемнень із шістнадцятого по двадцять друге жовтня. Зараз розглянемо детальніше кожен день, які є довготривалі і короткотривалі аспекти. В понеділок місяць залишається в знаці Скорпіон, це знак психологічний, будемо внутрішньо націлені на пристрасть, на детективні розслідування, дуже глибокими будуть емоційні переживання, буде діяти третя місячна доба. В цей період місяць буде в опозиції до таких планет, як Юпітер. Він, до речі, зараз ретроградний, а Юпітер відповідає за наш авторитет, за те, як нас сприймає соціум. І оскільки це період опозиції, то ми будемо внутрішньо незадоволені станом речей в оточуючому нас світі. Це може бути внутрішній порив проявити свою індивідуальність та свій авторитет. Оскільки місяць буде і в напруженому аспекті до вищої планети Уран, як планети інновацій, революцій, незалежності, то ми внутрішньо також можемо бути або незадоволені станом речей, тим, що дуже швидко зараз все змінюється, адже місяць відповідає за наше відчуття комфорту, ми можемо не встигати адаптуватися до мінливості світу, або ж не приймати різко мінливу реальність. Ці зміни можуть вибивати нас із звичного нам відчуття комфорту. В цей період краще не звертатися до банків, держустанов. А вже сімнадцятого жовтня місяць буде в гармонійному аспекті до Нептуну та Плутону. Аспекти, які сприятливі для прояву внутрішньої сили волі, для прояву нашого творчого потенціалу, адже Нептун відповідає за ілюзії, фантазії, нашу творчість. В цей період також зростає наша інтуїція, і до того ж місяць продовжує бути в знаці Скорпіон. З вісімнадцятої години сорока трьох хвилин і до двадцять другої тридцяти шести буде місяць без курсу. Вже вечір, і важливо не починати нових справ в цей період, адже вони можуть мати або непередбачуваний результат, або ж результат може нас не задовольнити. До вівторка включно буде також напружений аспект між Марсом та Плутоном. Це дві войовничі планети. А взагалі Марс, який відповідає за нашу ініціативу, активні дії, а Плутон – це вищий прояв Марсу. Це планета трансформації, в напружених аспектах планета руйнувань, тобто це та вища планета, яка в аспектах з іншими чутливими точками гороскопу може відсіювати все непотрібне, відживше для того, щоб звільнити енергію для нового і кращого.
Це аспект подолання труднощів, аспект боротьби, можливе загострення конфліктних ситуацій. Сприятливим буде перегляд детективів, заняття спортом та прояв відповідальності в своїх діях. З вівторка починає діяти аспект між Венерою та Юпітером. Венера – це планета малого щастя, а Юпітер – це планета великого щастя та удачі. І коли вони роблять гармонійний аспект трин між собою, це аспект удачі, сприятливих можливостей і руйнування перешкод на вашому шляху. Це може бути допомога впливових людей, сприятливі виступи, потрібні вам покупки, можливий зріст популярності. Сприятливими будуть і сумісні справи і проекти з іншими людьми, впливовими людьми. вісімнадцятого жовтня місяць буде переходити в знак Стрільця. З одинадцятої години сорока дев'яти хвилин буде п'ята місячна доба, символом якої є єдиноріг, день вибору мети та вірності своїм принципам. Це творчий день, коли прекрасно засвоюються знання, день нових можливостей та перспектив, період кардинальних змін у своєму житті. Проте пам'ятайте, що бажано в період коридору затемнень нових важливих справ не починати, якщо ви раніше їх не планували. Якщо це будуть якісь спонтанні рішення, то краще їх відкласти, почекати найближчі два тижні. А із середи Меркурій буде в напруженому аспекті до Плутону, тобто буде зростати наша критичність, зростає наша можливість побачити проблеми, зростає гострота мислення та вміння аналізувати. дев'ятнадцятого жовтня місяць продовжує бути в знаці Стрілець. Ми будемо націлені на мандрівки, на здобуття нових знань, на розширення кругозору, сприятливим буде спілкування з іншими людьми, вивчення мов, буде діяти енергія шостої місячної доби, символом якої є журавель. Цей період у практичних справах людей супроводжує працьовитість та винахідливість. Зверніть увагу на бронхи та дихальні шляхи. Добре вдягайтеся. До того ж місяць буде в напруженому аспекті до Нептуну, що також відповідає за гази, за дихання, за воду. Слідкуйте, будь ласка, за якістю води та їжі, за дозами медикаментів. Місяць буде в гармонійному аспекті до Сонця та Меркурію. Це сприятливий період для творчої активності та для прояву себе, для того, щоб через слово, через свій голос заявити про себе, про свій авторитет. В цей же період Меркурій буде робити гармонійний аспект до Сатурну. Це сприятливий період для того, щоб ми змогли зосередитися, сконцентрувати свою увагу на важливих для нас моментів, думки стають більш практичними, сприятливими будуть ділові поїздки. двадцятого жовтня місяць переходить зі знак Козеріг, і з чотирнадцятої години одинадцяти хвилин буде діяти сьома місячна доба. В цей період місяць буде в гармонійному аспекті і до Венери, і до Юпітеру. Сприятливо звертатися до офіційних державних установ, вирішувати фінансові справи. В цей період можливе отримання фінансової вигоди.
Із четверга буде діяти гармонійний аспект між Сонцем, як нашої енергії, нашого власного я, та Сатурном, який відповідає за закони, порядок, за обмеження і наш внутрішній стрижень. Тож цей період сприятливо питати поради у старших людей, у керівників, у того, хто має вищу посаду і статус. Зростає наша працелюбність, витривалість та терпіння на шляху до досягнення наших цілей. двадцять першого жовтня буде середина коридору затемнень. Дуже напружений день. В цей день можливі будь-які події. Вони можуть бути неочікуваними. Місяць в знаці Козеріг має холодність в прояві емоцій. Ми будемо більш стриманими. В цей же період місяць буде в з'єднанні з Плутоном, тобто він буде своїм важким впливом на місяць спонукати нас до остраху, до пригніченого стану, до занепокоєння, до напруженості, до внутрішнього бажання кардинальних змін у житті. В цей час варто уникати ризикових дій та великого скупчення людей. Це період внутрішньої трансформації. Також із суботи буде діяти напружений аспект між Марсом, планетою дій, ініціативи, та Юпітером, планетою авторитету і великого щастя. Це може бути зріст наших амбіцій, надмірний оптимізм. В цей період легко можна не розрахувати власні сили, або ж пообіцяти більше, ніж ми можемо, або ж очікувати більше, ніж буде насправді. В той же час дуже буде багато енергії для нових ідей. Із суботи також починає діяти аспект між Нептуном та Ураном. Сприятливий період для допомоги, благодійності, для зустрічі з однодумцями і підтримка їх. Зростає винахідливість, натхнення та інноваційні ідеї. Уран, як планета інновацій, всього нового, неординарного, буде в гармонійному аспекті до Плутону, планети трансформації. Це можливість позитивних змін у житті, які потребують відповідальності, сміливості та оригінальності. Це можливість отримання незалежності, свободу в усіх проявах життя. Це можливість позбутися старого для того, щоб в життя пройшли нові проекти. Плутон буде мати гармонійний аспект і до Нептуну. Це вищі планети, які роблять загальний фон, прояв зовнішніх обставин, які будуть впливати на наш емоційний фон, на гнучкість до адаптації, мінливості життя та трансформації. двадцять другого жовтня місяць буде переходити в волелюбний знак Водолій, яким управляє Уран. Місяць без курсу буде із дев'ятої години і до дев'ятої години і шести хвилин.
Із п'ятнадцятої години тридцяти дев'яти починає діяти дев'ята місячна доба, критичний період зміни фаз місяця. До того ж, Меркурій буде переходити у знак Скорпіон. На цьому фоні буде зростати наша підозрілість та критичність. Мислення стає більш глибоким, може бути гострий язик на вислови. Це сприятливий день для глибокого аналізу, розслідувань, збору інформації, зростає націленість на незалежність. Дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю вам чудового тижня і успіхів!